Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Продовжую вас знайомити з реакцією фахівців, видань, оглядачів, аналітиків, журналістів на тарифні кроки президента Дональда Трампа. І зараз вашій увазі пропоную позицію відомого в світі фінансово-економічного оглядача цілого ряду видань: Wall Street Journal, Sunday Times, Bloomberg, ну, ну і, і, і ще чималої кількості видань, де друкується Метью Лінн. Це один з найвідоміших, ще раз підкреслю, оглядачів фінансових, економічних питань. В даному випадку пропоную його о, матеріал, розміщений в британський Телеграф під заголовком «Трамп перетворює Сполучені Штати Америки в глобальне посміховисько». Всесвітнє посміховисько, можна ще навіть так сказати. І розпочинається ця стаття ну просто унікальною фразою, цитую: «Вони перебалансують світову торгівлю, реформують спосіб збільшення доходів уряду С Ш А та сприятимуть реіндустріалізації країни. Існують цілком раціональні аргументи на користь того, що президент Трамп запровадив тарифи на основних торговельних партнерів Сполучених Штатів. Навіть якщо важко знайти когось із базовим рівнем розуміння економіки, хто насправді погодиться з цим». Ну, фраза просто вбивча. Вони в множині зроблять і перше, і друге, і третє ось таким способом. Причому вони це аргументують, при цьому, що людина, яка має просто базові знання економічні, ніколи в житті не погодиться з таким підходом. До речі, Меттью Лінн – один з найбільших в світі видавець електронних книг, електронної літератури. Це для розуміння, що він не лише фахівець в царині економіки, фінансів, а й бізнесмен. А далі, що дуже важливо, безумовно, <clears throat> що в нинішній ситуації, стверджує Меттью Лінн, американський виробник, він попав завдяки процесам глобалізації в повністю неконкурентне середовище. Він став повністю неконкурентно здатним. І причина тут в тому, що інші виробники, вони структуру собівартості затрат понизили настільки промисловості, що Америка стала просто неконкурентноздатною.
І зрозуміло, що це потребуватиме дуже серйозного перезавантаження. Зрозуміло, що це абсолютно правда, що окремі країни в питаннях, які стосуються конкурентноздатності її продукції, використовують в тому числі і нетарифні перешкоди, бар'єри, хитрують і так далі, щоб не допустити не тільки американських, а й британських і так далі. Але чому це робиться? Ніхто не буде перешкоджувати, коли надходить якісна продукція. І тут Меттью Лінн приводить унікальний приклад. Він каже, чому британці не хочуть імпортувати сільськогосподарську продукцію і проводить лише один, одну строчку цієї продукції, це курей. І каже, прикладом цього є те, що адміністрація Трампа називає ненауковою протидією Великобританії митій у хлорці курці, яку вони хочуть запхнути на британський а, ринок. На біса їм хлорована курка. І причому Меттью Лінн натякає на те, що, хлопці, ви станьте конкурентноздатні з точки зору якості продукції, я вже не кажу по ціні, а потім розказуйте про те, що проти вас хтось використовує такі чи сякі обмежувальні бар'єри. Бо якість насправді, і це правда, якщо порівняти європейську продукцію, особливо аграрну продукцію, вона на декілька порядків якісніша, ніж американська. І це всі знають. І з якого такого милого європейці будуть пускати на свій ринок подібну неякісну продукцію, тим більше, якщо вона заправлена надмірно різного роду консервантами. Зрозуміло, що <clears throat> не тільки це створює проблему, бо тут є об'єктивні речі, про які каже Меттью Лінн. Проблема ще й у тому, що Білий дім, говорить Меттью Лінн, принципово не обґрунтовує свої плани. Він не може пояснити, чому він робить такий крок. Натомість, цитую, політика та аргументи, які висуваються на користь цієї політики, яку здійснює Білий дім, стали цілковито хаотичними. Трамп починає видавати США смішними. І це, зрозуміло, значною мірою руйнує фінансові ринки. Но якщо аргументація по введенні тарифів, загальних тарифів є смішною, а всі розуміють, що по кожному виду імпорту чи експорту треба окремо вводити мита чи тарифи, тому що це окрема група, а тут повально по всіх видах продукції одна ставка.
Це робить смішними, бо це свідчить про нефаховість людей, які працюють у цій царині. Меттью Лінн говорить далі, цитую, «Мине деякий час, перш ніж Трамп повернеться до вихвалянь продуктивністю фондового ринку, як це було під час його першого терміну, після падіння минулого тижня фондові ринки Еф Ті Сі впав на п'ять відсотків, дакс на шість відсотків, Hang Seng взагалі звалився на а, найнижчий показник і так далі в Гонконгу. Тобто фактично ситуація виглядає так. З точки зору плану і мети незрозуміло, а з точки зору обвалу він все рівно буде хвалить, розуміючи про те, що вистояли, врятувалися, це він до цього ніякого відношення не має. І тут гра оця особистісна Дональда Трампа, вона ще більш заводить і наводить туман на ситуацію. Зрозуміло, що при такому розвитку подій інвестори, вони довго на все це дивилися, але, як пише Меттью Лінн, далі в них не залишалося іншого способу, ніж зрозуміло, що вони прийняли цей удар, вони злякалися, і їм доведеться тепер вживати дуже гіркі ліки. Ось як про це пише Меттью Лінн. Інвестори довго холодно дивились на новий тарифний режим, вирішили, що він сильно вдарить по економіці, і злякались. Їм доведеться свої ліки прийняти, як запропонував минулої ночі президент, який не показав жодних ознак того, що він здатен відступати чи змінювати. Схоже, ліки будуть дуже гіркими, каже Меттью Лінн. Зрозуміло, що оця плутанина, коли зранку Трамп каже тарифи, в обід Бессент каже, що може домовитися, ввечері Трамп каже, що нічого не буде домовлятися, на другий день молодший Трамп говорить про те, що ставайте в чергу домовлятися, а після цього Трамп каже, що ні, ніхто з вами не збирається домовлятися. Зрозуміло, що це трясе фондовий ринок. І тут Меттью Лінн пише, цитую, «Але проблема полягає не лише в прямих витратах для американських споживачів і міжнародної економіки, пов'язаних зі значним подорожчанням торгівлі зі Сполученими Штатами. Справа в тому, що ця політика, ця плутанина суперечностей, і інвестори не мають справжнього розуміння того, яка справжня мета, що хоче Дональд Трамп із цих тарифів. Чи ймовірно, що вони будуть постійними, або вони навіть <clears throat> обрані просто як певні ставки для початку торгів. Тобто це, по суті, пропозиція для і меню для початку діалогу. Зрозуміло, що в цій ситуації важливо і те, чи дивиться Дональд Трамп і його команда на ці ставки просто як на розмінні монети. Бо якщо це розмінні монети, то тоді Меттью Лінн каже, призначена вона для того, щоб налякати решту світу, таким способом забезпечити деякі чудові угоди, як каже Дональд Трамп, як іноді він вимовляв це в різних ситуаціях. Можливо, відповідає Меттью Лінн, але в цьому випадку вони не отримують десятки мільярдів, бо це просто короткий торг доходів до бюджету, що також, здається, є однією з цілей, які декларувалися, тому що вони триватимуть недовго. Ну, побудуть місяць, за місяць домовляться, понизять. А що ж тоді, як наповнювати бюджет? І тут підсумок, каже Меттью Лінн, і якщо вони справді залучать десятки мільярдів, то вони не допоможуть реіндустріалізувати економіку, тому що звичайні американці просто спустошать свої кармани. Як ви збираєтесь і чим ви збираєтесь інвестувати чи реінвестувати надалі? Бо в результаті люди залишаться просто без а, коштів, які вони можуть споживати продукцію. Я вже не кажу той бізнес, який здатен в такій ситуації перенестися з іншої країни чи не перенестися. Якщо це довгостроково, так. Якщо це просто угода тимчасова, то при чому тут реіндустріалізація Сполучених Штатів Америки? Ще одна проблема, яка повішена на цей процес, це подолання торгового дефіциту, вирівнювання сальдо, ну, балансу зовнішньоторговельного. Якщо це так, ну тоді знову задаємо собі питання. А якщо вони призначені, ці ставки, для того, щоб вирівняти торговельний баланс з однією країною, то при чому тут друга країна? Ну, знову ж тут треба розуміти, що, можливо, якщо вирівнювати баланс, то навіщо тоді говорити про те, що можна домовитися? Тобто з тим, з ким є дисбаланс зовнішньоторговельним, домовлятися про що? А з тим, з ким немає, для чого на нього було вводити додаткові ставки е, на імпорт і експорт? Тобто є повний хаос. Причому ця позиція і перша, і друга міняється кожні п'ять хвилин. І тому Меттью Лінн каже, а можливо це взагалі свідчить про те, що в Білому домі у Дональда Трампа, в його команді взагалі ніякої мети немає, лінії. Вони просто влупили собі з потолка для того, щоб ажіотаж підняти, зруйнувати ринки, змусити когось втратити капітал. Через п'ять хвилин вони будуть говорити щось інше, це буде ще більше погіршувати ситуацію на фондовому ринку, але ж вони за це відповідальності ніякої не несуть. Тим більше, що у людей просто в кишенях все пустіше і пустіше стає. Зрозуміло, що у цій ситуації є ще одна складова, яку, схоже, всі упустили з вигляду. Мало того, що ця компанія не знає, що вона хоче. Вона хоче реіндустріалізації, вона хоче наповнити бюджет, вона хоче вирівняти зовнішньоторговельний дисбаланс, вона хоче що? Подолати нерівне сальдо з певними країнами? Чи вона хоче просто чудові угоди укласти з окремими країнами? Все це п'ять цілей за умови, що вони декларуються, вони створять хаос, не досягнуть жодної з них. І тому Меттью Лінн робить висновок. А можливо, вони просто погано реалізуються. І він розкривається, чому, наприклад, Лесото займає п'ятдесят відсотків, Ліберія лише десять відсотків. Чи справді дві тисячі сто вісімнадцять жителів острова Норфолк настільки сильно маніпулюють глобальною торговою системою, що проти них необхідно ввести двадцятидев'ятивідсоткове мито на їхній експорт до США? Хіба США не мають на меті захищати Тайвань? І якщо так, чи справді гарна ідея встановлювати Тай-, Тайваню тридцятидвохвідсотковий податок на його експорт? І, чесно кажучи, каже Меттью Лінн, трохи дивно, що будь-хто в Білому домі зміг знайти б Кот-д'Івуар на карті, не кажучи вже про те, що двадцять один відсоток був правильним тарифом для його експорту в Сполучені Штати Америки. Ну, тобто є речі, які з усіх точок зору пояснити просто неможливо. Причому, ще раз хочу додати, це ж загальна ставка, це не мова не йде про певну групу товарів і так далі. Цікаво, що очевидно, що тут є і прокол з визначеності метою, мети, цілей всього цього. Ну і зрозуміло, що тут ще й існує проблема того, що проголошені цифри, зверніть увагу, Україна винувата була Сполученим Штатам Америки за постачання зброї п'ятсот мільярдів. Сполучені Штати Америки мають отримати за спільне використання корисних копалин п'ятсот мільярдів, потім триста п'ятдесят, тоді сто вісімдесят. Але дивно, що й на цей раз цифра декларується тим, що Сполучені Штати Америки мають залучити п'ятсот мільярдів доларів або більше за рахунок тарифів. Але якщо ви хочете залучити, То створіть умови, щоб до вас ішов інвестор. Що ви городите? Ви навпаки йому паркан зводите. Але ознак, каже Меттью Лінн, здорового глузду поки навіть близько не проглядається. І тому він робить висновок. Це безлад. Для президента Трампа цілком розумно змінити систему торгівлі. Він доводив це під час кампанії. На цій платформі він і виграв вибори, каже Меттью Лінн. Але тарифи можна поступово вводити протягом року або близько того, з компенсуючим зниженням податків, з достатньою кількості часу для того, щоб переглянути конкретні угоди. Тому що нинішня ситуація просто утворила хаос, суцільний хаос і безлад. Ну і зрозуміло, що за таких умов, якщо компанії планують інвестувати в Сполучені Штати Америки, ну для того, щоб реіндустріалізувати, наростити внутрішнє виробництво, тоді питання, а де ви бачили такого інвестора, що в таких умовах, коли щохвилини змінюється законодавство, він ішов з інвестиціями? Тобто він навпаки буде втікати від таких умов. Причому Меттью Лінн пише, що відверта правда така, цитую, мита роблять Сполучені Штати Америки всесвітнім посміховиськом. І поки хтось не візьме в руки цю політику, ринки продовжуватимуть падати. Це вирок тому, що відбувається сьогодні з волі Дональда Трампа. І пише це людина, яка все життя працює в ключових виданнях економічним, фінансовим оглядачем, який десятки раз передбачав ситуацію, прогнозував, лікував її і так далі. В кого вийшло декілька монографій, зокрема по депресії дві тисячі восьмого року, по ситуації з розвитком і прогнозуванням економіки з дві тисячі восьмого по дві тисячі тридцять перший, по ситуації з кризою в Греції і способом її лікування, так як Європейський Союз вживав інструментів і так далі. Тобто, насправді, це цілий ряд кроків, які підтверджують фаховість Меттью Ліна. Причому його десятки, сотні матеріалів в Telegraph, Bloomberg, Sunday Times, Wall Street Journal і так далі доказують його фаховість, його правоту. Ну і зрозуміло, що це вже починає ситуацію трясти всередині команди самого Дональда Трампа.
Ситуація змусила Дональда Трампа вивести в ефір батька цих кроків Пітера Наварро. І коли Наварро, виступивши на сі ен бі сі, розповів усьому світу, що, бачите, Ілон Маск нічого не виробляє, займається тільки збором, що теж неправда, бо дійсно Ілон Маск не тільки імпортує комплектуючі і займався великою зборкою чи великоагрегатною зборкою, як це називається, а в тому числі на сьогоднішній день він виробляє масу комплектуючих, то, а, не знаючи це, Пітер Наварро нарвався на а, добрі слова з боку Ілона Маска. Ілон Маск, відповівши на ці слова Пітера Наварро, сказав: Наварро справді дебіл. Те, що він говорить, явно неправда. Ну, давайте скажемо так, частково неправда, тому що до цього часу ще в автомобілебудівних підприємствах Ілона Маска трапляється великогабаритна зборка, але все-таки на сьогоднішній день більшість комплектуючих він виробляє вже сам. Тобто справа в тому, що треба розуміти, що такий перебіг подій просто буде приводити до того, що в оточенні Дональда Трампа буде роздрай, сварка. Я вже не кажу про те, що, очевидно, рано чи пізно піднімуться ті е, представники і засновники транснаціональних корпорацій, які фінансували Дональда Трампа. Але сьогодні вони терплять найбільші втрати. А давайте уявимо собі, що цей процес затягнеться, він торкнеться кармана більшості американців. Що тоді родина Трампа, яка зранку підтримує а, тарифи і мита, в обід каже, що вони можуть бути відмінені, ввечері знову підтримує, а на ранок знову каже, що це лише привід для того, щоб почати діалог, що вони тоді будуть пояснювати Сполученим Штатам Америки? І не випадково Меттью Лінн розпочинає з назви статті і завершує: «Трамп перетворює Сполучені Штати Америки в всесвітнє посміховисько». Дякую за те, що слухали. До нових зустрічей. До побачення.